Доброго дня, малята! Послухайте лічилку. Сорока білобока на припічку сиділа, діткам кашу варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих діток годувала. Дітки, а ви сьогодні снідали? Що вам матуся ставила на стіл? Що ви бачили на кухні? А давайте разом подивимось, що є на кухні у матусі. Ось кастрюлька. В ній готують суп, борщ, кашу. А це що за пузатий дядько? Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Це чайник. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Це виделка. Сама не їм, а всіх годую. Впізнали, що це? Це ложка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. Борщиком кашею завжди повна. Так, це тарілка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш ти її зустріти, як захочеш чай попити. Так, це чашка. Отже, дітки, ми з вами і познайомились з каструлею, чайником, ложкою, виделкою, тарілкою, блюдечком. І це все є на кухні у матусі. І все це можна назвати одним словом – посуд. Посуд може бути різним – скляним, залізним, дерев'яним. А наше заняття добігло кінця. До побачення!